Отримати обіцяні винагороди через суд. У Хмельницькому четверо учасників АТО, які пройшли Дебальцеве, позиваються зі Збройними силами України. Їм так і не виплатили винагороди по 1000 гривень за кожний бойовий день. У суді бійцям теж відмовили. Чому і що вояки робитимуть далі, знає Лариса Світловська.
Ці кадри відзнято на мобільний телефон за півгодини до того, як бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади потрапили в оточення сепаратистів у Дебальцевому. А отак зустрічали армійців у рідному місті вже після виходу з котла. Невдовзі був наказ Міноборони виплатити бійцям по 1000 гривень за кожен бойовий день. Пізніше його підкріпила постанова Кабміну. Та минув уже рік, а гроші отримали не всі.
Ми знаходимося в одному бліндажі, одні отримують виплату, а другі не отримують. На душі воно дійсно скребе так до такої степені, що, звісно, обідно. Обідно. Обідно, тому що держава не виконує свої обіцянки.
Віктор Мишак прослужив у зоні АТО майже рік. У лютому 2015-го йому теж довелося пройти Дебальцевським коридором із градів і гаубиць. Ті події згадує неохоче, хоча каже, пам'ятає все до найдрібніших деталей.
А з 28 січня практично до 18 лютого це був один єдиний бій. Ми жили, спали в бронежилетах, ми завжди були в бою. Дуже прикро і образливо те, що ми в суді повинні стояти і доводити, що ми захищали суверенітет нашої батьківщини.
Четверо бійців 128-ї бригади хотіли подати до суду, щоб там визнали бездіяльність командування військової частини, яке не внесло їх до наказу на виплату додаткової винагороди. Суд у позові відмовив. Це тому, що поставився до справи формально, каже правозахисник Юрій Дем'янов.
Не досліджував будь-яких доказів, документів не витребував в встановленому порядку від військової частини, яка зобов'язана їх була вести, зокрема, це розпорядження, журнали бойових дій. А свідків, які могли дійсно побратимів цих військовослужбовців, які могли підтвердити факт їхньої участі в бойових діях, відмовився допитувати, мотивуючи це тим, що це не є тим доказом, який є достатнім для того, щоб присудити цю виплату.
Та й винесли постанову раніше, ніж суд пішов до нарадчої кімнати.
12:50 була винесена постанова суду, ще до того, як пішли в нарадчу кімнату.
Голова суду визнав, помилки в постанові є, але вони суто технічні. Пояснює, адмінсуд не має повноважень визнавати дії командирів протиправними і зобов'язувати їх нараховувати кошти.
Три рази суд ветеринував, два рази зобов'язував щоб він прийшов представник відповідно. То не має права коментувати, тим більше суддя зараз до набрання рішення.
Спочатку армійці мали звернутися до загального міськсуду, щоб довести, що справді брали участь у бойових діях у Дебальцевому. І вже по тому можна звертатися з позовом до адмінсуду. Та важливо навіть не це.
Військова частина не відреагувала ніяк на дії суду по надання цих доказів. Ніяк. Один раз, другий, третій, звернення до міністерства – ноль.
Наразі бійці звернулися до Вінницького апеляційного адмінсуду. Сподіваються, там їм вдасться добитися справедливості. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.